Я спеціальний агент Джон Гартлі, Еф Бе Ер. Ми вже давно за вами стежимо. Кожне місто, кожне пограбування. Червоне повідомлення – це внесення до списку найрозшукуваніших злочинців світу. І лише я можу вас затримати. А, так, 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 так.
Звідки у тебе цей піджак? В очі кидається. А десь бідна, гола корівка шепоче. Мені не шкода.
Щось конкретне підбираєте чи просто дивитесь?
Тебе заарештовано.
Боже, ти взагалі адекватний?
Хочеш заарештувати мене? Заарештовуй.
Я візьму яйце, тому що...
Допоможеш її впіймати, я допоможу тобі.
Команда? Команда, команда! Команда, ледь язика не зламав.
Салют, хлопці. Як з партнером складається?
Ми робоча парочка.
Я тобі не парочка.
Ми як сестра і брат.
Ніяка я тобі не сестра. Ми обоє знаємо, що це все скінчиться для тебе наручниками.
Обіцянки, обіцянки. Папа, агенте Джон Гартлі.
Чорний Адам. Що тобі дали твої сили? Крім болю нічого.
Я був рабом, доки не вмер. А потім переродився Богом. Мій син віддав життя, щоб мене врятувати.
Відкрити вогонь!
Мене більше не поставлять на коліна.
У цьому світі є герої.
І є лиходії. Герої не вбивають людей.
Я вбиваю.
У видінні я бачив майбутнє. Ти маєш два шляхи. Ти можеш бути руйнівником світу або його рятівником. Це вирішувати тобі.
Позаду! Він ракету зловив.
Так, зловив.
Дивно, ти ліпше будеш у компанії тварин, а не людей.
Так, бо вони розуміють мене. Джорджу було два роки, коли я його врятував. Йому не вдалося б вижити самому.
Він повністю довіряє тобі.
Джордж був два метри на зріст і важив двісті кіло. Джордж, все гаразд, друже. Ти злякався. Заспокойся. Сьогодні його зріст три метри, а вага півтони. Що з ним відбувається?
Чув колись про генетичне редагування? Його наслідки майже неможливо передбачити.
Джордж один такий.
То ви не знаєте про дев'ятиметрового вовка?
Він атакує!
Що, важкий день? Як сніг на голову ці наукові експерименти.
Даремно ми взяли його у цей літак.
Гадаю, все буде гаразд.
Врятуємо людство. Це як з велосипедом. Я вже згадав. Евакуюйте Чикаго. Джордж цього не хотів, а вони вб'ють його. Я маю їм зашкодити. Джордж!
Там щось є у воді?
Я от саме подумав, що нам бракує лише величезного крокодила. Еф Б Р, усім руки вгору!
Усе гаразд?
Так, порядок, але трохи нервуюся.
А зовні ніколи не сказала б.
Я просто не хочу обнажатися.
Ти готувався до цієї наради півроку. Ти найкращий.
У мене важливе запитання. Кого любить тато? Мене! Кого любить тато? Мене! Мене! Точно, тато піде заробляти на хліб з маслом.
Гидота.
Містере Сойер, вашим рідним у нас подобається?
Надзвичайно. Не чекали, що нам дадуть цілий поверх.
Що скажете про будівлю після аналізу безпеки?
Я вас благаю. Ви питаєте думки в охоронця?
Прошу.
Перлина – найвища і найдосконаліша будівля на світі. Ви збудували вертикальне місто. Та водночас це найскладніше завдання з точки зору охорони, яке переді мною ставили.
Ми думали, цей поверх порожній.
Я теж.
Будівля заплутана за структурою і разом з тим піднесена на двісті сорок поверхів угору. Невідомо, що робити у критичній ситуації. Проте я ж просто славнозвісний охоронець. Тож кого цікавить моя думка? Що сталося?
На дев'яносто шостому пожежа.
Усе буде добре, я вам обіцяю.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Скажи мені, ти сильно любиш свою сім'ю?
Якщо ми виберемося, ви скажете мені правду.
Цю будівлю обрали не випадково.
Моя сім'я – це єдине, що має для мене значення.
Це надзвичайно важливо. Краще їдь звідси. І зроби це негайно. Хоча все сталося тут, у Каліфорнії, це відчують навіть на Сході.
Швидко лягайте!